Всім привіт! З вами Dress of Codes, і зараз ми поговоримо про те, як правильно зняти мірочки для бюстгальтера. Я робитиму звичайний класичний бюстгальтер, і відповідно мірочки мені потрібні дещо специфічні, тобто я не можу взяти просто ширину і висоту молочної залози, мені потрібно зняти всі радіуси. Взагалі це правильна система зняття мірочок для побудови бази. Отже, що у нас є? У нас є манекен з двома молочними залозами. У цього манекена є власне молочна залоза і є відстань між молочними залозами. Серединка молочної залози сосок називається точка С. Тож перша наша мірочка, ну і власне всі, будуть зніматися від точки С і ось так ось радіально в різні сторони. Що це таке? Це у нас називається радіус, ось ці відстані. Їх у нас буде чотири штуки. Поїхали. Отже, точка С. Ось тут у нас є якась відстань між людьми. А, наступна наша точка, наш середній радіус, він у нас знаходиться там, де починається наплив молочної залози. Тобто це не якась рандомна точка між молочними залозами, це саме там, де починається наплив. Заміряємо ось так. Від соска і, власне, до цього напливу. Заміряли, це у нас середній радіус, відстань С С або середній радіус. Друга наша точка знаходиться ось тут, де молочна залоза приростає до нашого тіла. Знову ж таки, не десь там на боковому шві, не там, я знаю, під пахвою, а саме ось так, чітко по горизонталі відносно нашого соска. Заміряємо цю величину. Заміряли. Це у нас боковий радіус або точка Б С. Наступна наша точка – низ. Її знайти найпростіше. Отут у нас завжди такий гарний напливчик, незалежно від розміру. Її можна знайти і на п'ятому розмірі, і на першому розмірі спокійно. Без таких проблем, які, наприклад, можуть виникнути там на першому розмірі з середнім радіусом або боковим, або верхнім радіусом. Отже, заміряємо від точки С до ось цієї нижньої дуги. Нижній радіус М С. І верхній радіус, він починається ось тут, де починається наплив молочної залози. Верхній радіус у нас точка, яка зустрічається, ну вона для бази вимірюється постійно, але використовується досить рідко. Чому? Тому що зараз просто не в моді настільки закриті бюстгальтери. Її можна використовувати, наприклад, для конструювання бралета, щоб через неї просто провести вгору вертикаль виточки. Або її використовують як межу. Тобто конструктивного такого великого значення вона у нас не має. Через неї може проходити вертикальна виточка. Все.
Значить, отже, ось тут починається наплив, і ось тут у нас точка С, наш сосок. Заміряли, це у нас верхній радіус. Ми з вами щойно знайшли чотири радіуси. Відповідно, це прекрасно, але вони дають нам уявлення про наш розмір, але не дають уявлення про форму. Справа в тому, що для заокруглення нашої молочної залози нам потрібно зняти ще одну дуже важливу мірочку. Вона називається L-периметр. Не плутайте з L-пройми, це дві різні L. L – це взагалі універсальне значення окружності. І заміряється вона від нашої точки бокового радіусу, тобто ось ця точка, ось так, під молочною залозою через точку N і до точки S. Отут має лягти чітка така гарна горизонтальна лінія. Заміряється вона покладеним на ребро нашим сантиметриком. Тобто її треба ось так заміряти. Не плутайте, будь ласка, L-периметр і кісточку. Кісточка може бути велика, може бути маленька, тобто кісточка в нас може бути ось така, кісточка в нас може бути ось така, кісточка в нас може бути ось така. L-периметр – це завжди орієнтація чітко на ці горизонтальні точки. Ось які мірочки нам потрібні для побудови звичайного її чашечки на молочну залозу. Моделювати ми її можемо як завгодно. Але для бази нам потрібні саме ці мірочки.